Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами будемо подорожувати країною ввічливих слів. Подивіться на галявину. Це галявина ввічливих слів. А які ви знаєте ввічливі слова? Так, вітаю, добрий день, до побачення, привіт, на добраніч, до зустрічі, дякую, будь ласка, вибачте. Молодчинки! Скажіть мені, будь ласка, діти, а як бути ввічливою людиною? Так, це доброзичливе ставлення до людей, з якими ми спілкуємося в магазині, в транспорті, вдома, в садочку. А чи вмієте ви використовувати ввічливі слова? От, наприклад, що треба сказати, якщо ти прощаєшся? Так, на все добре. А якщо ненавмисно штовхнув когось? Так, вибачте, будь ласка. А якщо запитуєш про щось? Вибачте, а ви не підскажете? Дітки, також потрібно запам'ятати, що до дорослих людей і незнайомих ми повинні звертатися на «ви». Якщо людина вживає ввічливі слова, вона показує свою вихованість та повагу до оточуючих. Ви великі розумнички, все знаєте. Але нам час відпочити та порухатись. Готові? Починаймо!
Колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час не мрія мріяти, вперед іти.
Молодчинки, ви дуже гарно виконали руханку. А зараз ми дізнаємось, які ввічливі слова ви запам'ятали та знаєте. Чхнув хто-небудь, від любові побажаємо. Правильно, будь здоровий. Сонце сходить, вже світанок. Рано скажем добрий ранок. Коли за стіл сідаємо, то що ми всім бажаємо? Правильно, смачного! Старшим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Тому якщо ви поступаєтеся місцем, то потрібно казати «сідайте, будь ласка». Прохати – це не казка. Завжди кажи «будь ласка». Не можна чуже брати без дозволу, тому завжди потрібно казати «дай, будь ласка». На іменини завітаю і скажу радісно «вітаю». Прощатися із друзями ти не забувай, помахай рукою і скажи «бувай». Вкладає мама спати на ніч і ніжно мовить. На добраніч, правильно. Так наївся, аж підскакую. Після їжі скажу, що? Дякую. Хтось їде і лишає домівки пороги. Бажаємо щасливої дороги. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Дітки, будьте ввічливими. Дякую за увагу. До побачення!